Погибнеш, згинеш Україна, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші. Україна, Мій краю милий не повинний. За що тебе Господь кара? Крає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра. Та за панів твоїх поганих до краю нищить. Розпина уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу. І рек вогніві потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі сини твої. Тебе уб'ють оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата, і плача, матернього плача, плаче гради і поля, да зрить розстрянена земля, що я держите. І все бачу. Воскресне, мамо, і вернися в світлицю хату опочить. Бо ти аж надто вже стомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши ж, скорбне, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада і криводуші, огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсепуща. Що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня їм охляп сісти та утікати. не втечете і не сховаєтеся. всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на теж. ловлять і судить не будуть, в кайдани туго закують. В село на зрище приведуть, і на стовпі отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть і вашою кров'ю собаки, собак напоїть. І додай таке слово їм додай. Без притчі. Ви скажи, Зробили руками скверними, створили свою надію. І речете, що цар ваш Бог і цар надії, і нагодує, і огріє, довує сиріт. Ні, не те. Скажи йому, що брешуть боги ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе. Натхне, накриє, нажене, не древліє, не ветхе слово розтленне, а слово нове між людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.